Чесно кажучи, буду з вами, я не знаю, як я зараз хочу відео записати. Типу, у мене нема конкретного якогось певного сценарію, задумки і як я його потім назву в Ютубі. У мене є просто бажання включити мікрофон, включити камеру і, можливо, почати просто говорити те, що в мене на душі твориться. Ось. Тому що останній місяць часу, останні взагалі 3 місяці я дуже сильно міняюся. У мене дуже багато моментів в житті просто перевернулося на 180 градусів, і від думок того, що бля, був би в мене зараз револьвер з одним патроном, я би 100% поіграв в русську рулетку. До думок того, наскільки я хочу зараз просто, ну, трахнути цей світ, не побоюсь цього сказати, тому що, да, коли я перше відео своє зняв тут, я просто вийшов на вулицю повністю голий, бо я сплю голий, і крикнув до всіх сусідів, що я трахну цей світ. І тому я можу сказати, що цей стан, він є дуже крутий, він дуже підкупає, тому що робиш щось нове, прокачуєш себе, кожен день накачуєш свої мозги, стаєш кращий, сильніший, досвідченіший. Ну, я впевнений, що неймовірно велику частину цього це якраз займається спорт, то, що я минулого відео розказував. Тому що він неймовірно сильно забустив мою гормональну систему, моє розуміння того, як я буду жити і виживати під натиском. Тому що сьогодні на спарингу, навіть коли вже в мене ніс не дихає, коли в мене вже начебто все дуже плачевно мало би бути на спарингу з пацанами, бо в мене дійсно жорсткі пацани. Ніс не розбився взагалі. Я прекрасно все відспарингував, я відпочив. Я перебивав своїх суперників, я міняв стійки в боксі з лівосторонньої в правосторонню, і все окей було. Це, якщо що, дуже ризикований мув. Я будую якийсь свій певний стиль. Мені сьогодні так пробили печінку. Ну як, не дуже сильно, але мені було боляче. Мені було боляче десь ну, приблизно на 7-6 з 10. І я терпів. Ну, типу, <laughs> я навіть не показав, що мені боляче. Я навіть зробив так, що, ну, навіть коли мені пробили печінку, я от чую десь, ну, блядь, пробили, піздець. Давай, 10 секунд потерпи. Потерпів 10 секунд. Десь там похилявся, ще щось, пару відмашок кинув. І потім такий, опа, 15 секунд проходить, і такий, а, вже менше болить. В якісь моменти вже такий помічаєш, він там десь руку опустив, ще якусь херню зробив, я йому з двоєчки, бам-бам, все, думки пропали. Цих думок вже нема. <laughs> Болю вже нема. Неймовірного болю в печінці вже нема. І я думаю, бляха-муха, вот реально красавчик. Болить, він себе преодоліває, робить все, що він може, і І це круто. Забув я це в щоденник виписати. Ну нічого, <laughs> зараз випишу. У мене багато зараз цікавих інсайтів, особливо це зараз стається так вночі, тому що всі свої відео зараз я записую, ну, по суті, вночі. Хочу ще замітити також, що я фіксую і веду того, як я свій сон фіксую. І я вже фіксую його приблизно 2 місяці часу спеціальною програмкою, яка зчитує, що я взагалі роблю під час ночі. Сьогодні вона, до речі, мені записала про те, що я говорю нічкою часто. І сьогодні я послухав звук, і я говорю на данській мові. <laughs> Тобто, ну, це взагалі капець. Хочу сьогодні повимахуватися, що в мене сьогодні був екзамен англійської в данському навчальному закладі. Завтра буде в мене екзамен по математиці, але на данській. Так само я говорив на данській, записував з одним чоловіком молодим, розмовляв на російській, читав російську книжку, ну, на російській мові. І паралельно з цим, я думаю, взагалі на українській зараз перед вами записую. От. <laughs> Тобто стільки приколів за день просто. Раз англійською думав, розмовляв, два данською розмовляв під час сну, три розмовляв з людиною російською, чотири українською взагалі мислиш. Як на мене, в 20 років дуже непогані результати з цими всіма мовами. І <laughs> це класно. Це дійсно підкупає, це класне відчуття. Так ось, про що я говорю? Знов збився з думки. На рахунок сну. Сон став чуть-чуть гірший, тому що я відмічаю то, як я сплю. І став він, скоріше всього, гірший із-за того, що моє натхнення, моя муза, моє не знаю що, приходить якраз отак от вечір вночі. От зараз 23 година. 23 година в мене, я ще в привичний свій графік, який був тиждень тому, який був добою, який був зазвичай в моєму темпі режимі, він о 23 годині я вже лягав спати. Ну, типу, я вже, скоріше всього, лежав в ліжку або біля ліжка. Годину до того я вже відкладав всі гаджети. І паралельно з цим я там або щось читав, або пив ромашковий чай з імбирем. Тобто я вже готував своє тіло до сну. Зараз 23 година, я записую відео, <laughs> розмовляю перед вами. Мені ще обов'язково його треба буде викласти до 23 години, до кінця дня, щоб у мене в Ютубі було то, що я кожен день викладаю відео. Тому що для мене це важливо. Це моя повсякденність, це моя дисципліна, яку я буду будувати, і я зроблю ці 100 відео до кінця літа. Я вам це гарантую, я вам це обіцяю, і я вже буду робити контент на багато кращих місцях, не тільки отут, де я зараз сиджу, я порадую вас новими місцями. Я буду робити контент, де вже моя камера буде пересуватися потроху. І я зроблю контент, тобто наперед. Тобто не то, що я зараз, ну, умовно, там сценарій, все таке подібне, не то, що я зараз взяв і почав говорити, як я привик говорити, а контент буде зроблений наперед, на пару днів вперед. І Я красавчик. Все, що хочу собі сказати. <laughs> Я дійсно молодець. Отак піднімаємо лапки, вони зараз дуже сухі, тому що я так само хочу ще помахуватися за місяць часу десь приблизно, коли я почав займатися боксом сильно, чи можливо за 3 місяці. Ну, в загальному за 3 місяці то, як я інтенсивно займаюся зараз боксом, я з 86 кг скинув до 77. Тобто на бій я виходив з вагою, ну, я скажу так, на бій з вагою я не знаю, скільки я виходив, але коли я важився перед боєм 3 години, то це було приблизно 76,1-76,3. Тобто вага моя дуже сильно знизилася, я дуже сильно похудав, я став набагато красивіший, моє лице набагато більш почистилося, я дуже круто себе почуваю. Це, <laughs> блін, виходить, я трошечки переплив в частину номер 2, чому спорт – це офігенно. Бляха, я навіть не знаю, як я назву це відео. Тобто, скільки плюсів в мене відбулося неймовірних, і я молодець. <laughs> Реально, це щось таке виходить, не знаю, з цього каналу чи ще щось, що я просто беру і роблю з нього якийсь певний щоденник. Але я думаю, це адекватно, я думаю, це непогано. Знаєте чому? Тому що я так само хочу, щоб люди, які це дивилися, вони це дивилися не з точки зору, от, пацан, ми дивимося на тебе, а з точки зору, блін, а я так само хочу. Блін, щось в тому світі не так, і мені подобається, що він робить. Я так само хочу, щоб за мною наблюдали, і я був для когось певним мотиватором, для когось розумінням того, що ну, не так все погано, тому що цей світ, він зараз кудись дуже, дуже сильно жене, дуже мало глибини в цьому світі, я би так сказав. І дуже багато поверхності, дуже багато непонятного всього соціальних мереж, оці всіх тіктоків, сроків і тому подібне. І люди, які зараз потеряні, максимально потеряні. Плюс війна, плюс ще купа всього. І я роблю цей канал 100% для того, щоб цю глибину вернути. Щоб ми могли отак гарно, там, умовно, коли в мене вже буде якась аудиторія, ми могли з вами нормально так сісти, зібратися в якомусь там, я не знаю, Ютубі, ой, Телеграмі і запустити пряму трансляцію. І просто поговорити по душам. Я дійсно цього хочу. Мене це неймовірно сильно вабить. Мені здається, це буде реально крутий experience, і моя гормональна система буде просто «Вау! Oh my God!» Від цього всього спілкування, від прокачки і можливостей тих, яких мені будуть потім іти в відповідь від цього всього, які люди будуть приходити в моє життя і яким я буду приходити в життя інших людей. Тому що, дивлячись сьогодні на своє минуле, я розумію, що моя історія унікальна, я як людина максимально унікальна, в мене неймовірно гарний різнобарвний досвід, Я з села. <laughs> У мене там багато, до речі, село, напевно, зараз найбільше в Україні. Зимна вода. Воно було у 2010 році найбільше, друге. Найбільше в Україні. <laughs> А зараз, типу, Константинопіль, Запорізька область, це було перше місце. Ну, воно окуповане, можливо, його не можемо вважати, тому, скоріше всього, моє село, Зимна вода, Львівська область, найбільше в Україні, але це дуже класне село, я вам гарантую. <laughs> От. Бачите, ще яка моя унікальність. Просто унікальність по факту народження. Того, що я народився в найбільшому селі України і проживав свої 17 років і горджуся цим. Завжди хотів поїхати в Європу, поїхав в Європу і поняв, що Європа – це хуйня. <laughs> Добре, я думаю, на сьогодні це все. Знову ж таки, це було круто. Це було 100% круто, тому що я просто взяв мікрофон і мої думки почали плести. І я почав плести. І, чесно, я розумію, що 100 відео для мене зняти таким чином це буде взагалі не проблема. Це буде взагалі не проблема. Тому побачимося ще з вами. Я знаєте, коли я зараз говорю ці слова, не знаю, чи ти знову дивишся це відео, якщо дивишся, відпиши. Оця людина, яка мені написала мій перший коментар, про який я знімав. Я чомусь, в мене вже в голові така от штука, що я особисто зараз звертаюся суто до тебе, тому що ти як мінімум переглянув два моїх відео. І я розумію, що для мене зараз в голові виглядає такий образ, що ти є умовно лице моєї аудиторії. І колись там, я не знаю, всякі приколи, типу менеджмента, курсів менеджмента і тому подібне, кажуть, уяви лице своєї цільової аудиторії. І я такий думаю, бля, як це нахуй зробити? Що це взагалі таке? Як чи це воно може бути? Тепер, коли я бачу це на досвіді, тобто, умовно, це все теорія, коли я це все бачу на досвіді, коли я це пережив, я розумію, що воно так є, і що воно в моїй голові дійсно будується. І то, що за рахунок того, що я роблю дії, почав робити дії, в мене ця цільова аудиторія потихеньку починає з'являтися. Отак от я своїми діями роблю найголовнішу річ, яку треба робити мужчині. Це змінювати пространство біля себе, це викривляти пространство біля себе, робити його кращим, зручнішим і так, як він хоче. І потроху в мене це все виходить. Тому вперед.